Ніколи не розумів сенсу iPadів, але хто я такий, щоб не розказати вам про новинку. Друзі, ви готові до найтоншого планшету Apple в історії? Зустрічайте новий iPad Pro. Тонкий, як мій гумор. Якщо бути точним, то герой сьогоднішнього огляду iPad Pro двадцять двадцять чотири на одинадцять дюймів є другим найтоншим продуктом Apple. Його товщина складає усього п'ять і три міліметра. Ну це вообще тонюсінький такий, що ай-яй-яй. Перше ж місце займає його старший брат, тринадцятидюймовий iPad Pro. Той ще на дві десятих дюйма тонший. До речі, попереднім рекордсменом знаєте, хто був у компанії Apple? Правильно, iPod Nano товщиною всього п'ять і чотири міліметри. Випущений у далекому двадцять дванадцятому році. Напишіть, до речі, в коментарях, у кого був той стильовий плеєр, бо я тоді дуже його хотів, але дуже не було грошей, щоб його купити. Втім, не менш ефектно виглядає новинка, і ми повинні подякувати компанії Stylus, яка дуже швидко надала нам цю новиночку. Буквально презентація була пару тижнів тому, і ось він у нас в руках. Тому ви знаєте, що робити, всі лінки в описі, там вони вже в наявності є. І дійсно ця товщина додає м, такого якогось лоску цьому планшету. Хоча я не можу сказати, що не вистачало в минулих iPadах якоїсь там е, товщини мінімальної. Вони і так були зручні, але зараз це якийсь такий вау-ефект. Нові iPad Pro стали не тільки тоншими, але й легшими. одинадцятидюймова модель схудла на двадцять два грами, а тринадцятидюймова на цілих сто три грами. І це вже досить відчутна різниця, особливо якщо ви часто берете планшети з собою на роботу чи по справах. Базова версія iPad Pro тепер має накопичувач на двісті п'ятдесят шість гігабайт, що, на мою думку, дуже в тему, тому що е, ранішні, точніше ті, що були раніше сто двадцять вісім гігабайт, ну така собі історія, і вони швидко-швидко забивалися. Доступні конфігурації аж до двох терабайт пам'яті. До речі, залежно від того, яку версію ви берете, змінюється і обсяг оперативної пам'яті, а також специфікація чіпсета. Ось в цій табличці можете побачити усі відмінності. Молодші версії мають вісім гігабайт оперативки і новенький чіп ем два з дев'ятьма ядрами сі пі ю. Ось моделі на один і два терабайти отримали ем чотири з десятьма ядрами сі пі ю і шістнадцять гігабайт оперативки. Та і це не всі відмінності. Купуючи iPad Pro на один або два терабайти, ви можете обрати версію планшета зі спеціальним склом з антибліковим покриттям, яке компанія називає Nano Texture Display Glass. Sieben Achtung Schulz, ich bin siebzehn Jahre alt. Це дійсно щось новеньке від Apple, і хочеться поскоріше протестувати такий варіант та порівняти його зі звичайною версією, яка ось у нас на тесті. Ну і якщо ми вже заговорили про дисплей, то це прямо смакота. В новому Ultra Retina X D R використовується технологія Tandem OLED. Фактично компанія використала дві OLED-матриці, щоб збільшити яскравість екрану. Тож тепер пікова яскравість H D R контенту може сягати тисяча шістсот ніт. Звісно, присутні технології True Tone та ProMotion з адаптивною частотою оновлення від десяти до ста двадцяти герц. Я вже згадав про новенький чипсет ем чотири, який ось тут стоїть, і до нього взагалі ніяких питань нема. Все, що є в маркеті, все, що ви можете поставити, буде літати і видавати максимальну кількість кадрів. У реальному житті ви одразу відчуваєте, що у цього чіпа є величезний запас потужності. Усе просто літає, ніяких підтуплювань під час перемикання між додатками чи при запуску багатовіконного режиму. Планшет легко справляється з чотири ка контентом, тож монтувати відео стане ще зручніше і швидше. До того ж, Apple анонсувала кілька апдейтів для планшетної версії Final Cut Pro. Особливо цікаво виглядає функція Live Multicam, яка дозволяє керувати кількома камерами в режимі реального часу. До iPad Pro можна під'єднувати зовнішній монітор з максимальною роздільною здатністю шість ка і частотою шістдесят герц. Якщо ще підключити бездротову мишку та клавіатуру, вийде досить непоганий сетап. Навіщо той MacBook в принципі вже? Або ж законектити ваш геймпад і пограти у щось на кшталт Diablo Immortal, де можна наповну протестувати трасування променів з апаратним прискоренням, яке тепер підтримує чипсет ем чотири. Але окрім потужності і технологічності, новий ем чотири став ще більш енергоефективним. Завдяки цьому, незважаючи на зменшену товщину планшета, його заявлена автономність лишилася на попередньому рівні – приблизно дев'ять-десять годин роботи, що є рекордним показником в світі планшетів. iPad Pro двадцять двадцять чотири лишився з однією основною камерою. Apple вирішила, що вам не потрібний надширококутний модуль. Питань до рішення немає, хіба що навіщо було додавати другу камеру ще в попередника. А ось фронтальна камера нарешті переїхала на правильну грань дисплея, тобто на довшу. І тепер під час відеодзвінків ви не будете десь збоку, якщо користуєтесь планшетом у ландшафтній орієнтації. Плюс є і функція Center Stage, яка може трохи кропнути план, щоб ви були по центру кадра. Разом з новим iPad Pro був представлений і новий стилус Pencil Pro. Бачите, яка інтеграція стілуса у нас тут постійно про стилус. Він тепер реагує на стиснення, відкриваючи панель інструментів, а також на поворот навколо осі. Apple не була б Apple, якби не попрацювала над дрібницями. І коли ви підносите Pencil Pro до екрана, під ним з'являється віртуальна тінь, що додає реалізму, немов ви малюєте на полотні. А ще Pencil Pro тепер підтримує функцію Find My, тож буде легше знайти аксесуар, якщо ви його загубили. Нові iPad Pro двадцять двадцять чотири вже можна знайти у каталозі hotline tua, щоб ознайомитися детальніше з характеристиками пристроїв та порівняти доступні пропозиції. Мені, звісно, одинадцятидюймова модель дуже сподобалась, хоча, в принципі, як вона може не сподобатися. Ідеальний дисплей, чіп потужніший в чотири рази, ніж на моєму ноутбуці, класне продуктивне оснащення, все-все-все, що може бути. Так, тепер одна камера, але так тепер фронтальна, хоча б правильно дивиться, і при всьому цьому це по цей час найкращий планшет, який існує в світі. Ну, хай буде для мене, можливо, для вас треба інша операційна система. До речі, яку можна і знайти, точніше моделі з іншою операційною системою можна знайти на hotline ua, там заходите, читайте відгуки, це дуже корисно. Ну і ще раз дякуємо компанії Stylus магазину, та який нам надав цю прекрасну новинку для огляду. Отож, пишіть ваші думки, що там Apple робить по цей час, незрозуміло що, нема революції, тільки якісь еволюції, чи все ж таки це така якась для вас мікрореволюція. Дякую за перегляд і до зустрічі в наступних відео. Бувайте!